Обіцянка Дональда Трампа про сильне лідерство США має початися з України. Авторитетний американський аналітичний центр Atlantic Council опублікував статтю голови Київського безпекового форуму Арсенія Яценюка, у якій політик наводить конкретні причини, чому підтримка нашої держави у широкомасштабній війні з Росією стратегічно важлива для Сполучених Штатів Америки, а також пояснює, до чого може призвести ігнорування ситуації в Україні. Деталі уже за мить.
США повинні бути зацікавлені продовжувати підтримку України після зміни адміністрації Білого дому. Є низка дуже практичних причин, чому подальша підтримка нашої держави вигідна Сполученим Штатам і президентові Трампу. Про це йдеться у статті Арсенія Яценюка, голови Київського безпекового форуму, опублікованій авторитетним американським аналітичним центром Atlantic Council. Так, обіцянка нового президента Сполучених Штатів Трампа про сильне лідерство США має початися з рішучої підтримки України, пише політик.
Путін прагне перехитрити Дональда Трампа і розглядає вторгнення в Україну як можливість принизити Сполучені Штати на світовій арені.
Сполучені Штати не воюють із Росією, проте росіяни переконані, що вони воюють зі США. Якщо дозволити Путіну досягти успіху в Україні, головними бенефіціарами стануть Росія та дружні їй авторитарні режими, зокрема Китай, Іран, Північна Корея та Венесуела, а також такі парії, як Хамас та Хезбола, наголосив Арсеній Яценюк. Ця вісь автократів вже формується на тлі війни Росії в Україні. Новий авторитарний світовий порядок був би катастрофічним для інтересів США.
НАТО було б дискредитовано, а автократи і диктатори по всьому світу посилилися б. Долар США, як світова валюта, поступився би китайському юаню, а багато інших партнерів США з так званого глобального півдня почали б дедалі більше розвертатися у бік Пекіна.
У 2021 році завершилося виведення американських військ з Афганістану, яке називають стратегічним провалом. А все тому, що за 20 років США втратили 2,5 тисячі своїх військовослужбовців, а афганська армія, у навчання та військову діяльність якої були вкладені великі сили, подекуди навіть не чинила відкритого опору Талібану.
2021 року Путін з радістю спостерігав за невдалим виведенням американських військ з Афганістану. Нині він прагне, аби таке повторилося в Україні. Кремлівський диктатор переконаний, що це підірвало б довіру до США і водночас надзвичайно посилило б російський вплив у Європі та за її межами. У Трампа є можливість запобігти цьому. Рішуче підтримавши Україну, він може зупинити сповзання до Третьої світової війни і відновити лідерство США в умовах, коли міжнародній стабільності дедалі більше загрожує путінська вісь автократій.
Щоб зупинити Росію, потрібні рішучі дії, підкреслив Арсеній Яценюк.
Це означає запровадження і суворе дотримання санкцій, які позбавлять Москву фінансування за рахунок експорту енергоносіїв. Це означає тиск на всіх, хто прямо чи опосередковано допомагає російській війні.
Водночас, як наголосив голова КБФ, потрібно значно посилити військову підтримку України та зняти обмеження щодо її можливостей захищати себе.
Україна потребує залізобетонних гарантій безпеки, які убезпечать країну від подальшої російської агресії до моменту вступу в НАТО. План Трампа за зразком плану Маршалла після Другої світової, профінансований за рахунок конфіскованих російських суверенних активів, допоможе післявоєнному відновленню України.
Повний текст публікації розміщений на сайті американського аналітичного центру Atlantic Council. Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.